Коли тут був тут, потім і я думав в церкві. Ага. Я прийшла, вже. Але зараз показ буде аварійна ритуальна служба, допоможуть вам зашити всі вікна. І зараз у п'ятий. Баларху... Ви ми... Ми... Да, можете відкрити, да, да. зараз аварійна рятувальна служба прийде, вам допоможе. Ну,

У момент с ребенком. Но тут газа не было mm -hmm. и свет когда-нибудь когда, -то, когда работал, то он Просто к себе забрала. Конечно, <свеч> а не первый раз к... сюда бьют, mm -hmm. Но это уже. Все. А, а мне позвонила нет. подружка детства, Чейси, и крестная моя позвонила, и тут с дом вам прилетела. Но я думала, ну не прям мне в квартиру. А я пришла и сатруша прям мне Все не моя квартира. Я слышала Серёжка вышел. Любой ну, вот коляски он выйдет на рази не можно. Да, я спешно все считаем. Конечно, там. Тут я, наверное, человек. Туда вот, накриваю. Вот, видите. Давайте, що вам треба допомога яка? Будемо, вот, вот воду, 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 воду. зараз перекриваємо. Все, давайте вот. сюди переходим. Давайте немножко. Вода просто кричет. Я на тебе надеюсь. Папа, давайте разведем. А де, э, подождите, а где Висок у вас ездит. у вас кто-то есть, чтобы воду перекрити? Там повністю падає 4-5 поверх. Тобто Треба перекрити зараз лентово, щоб взагалі туди люди не ходили. І тут максимально перекрити, бо знову-таки буде падати. А ви де живете? День. Тут. Давайте треба переселитися трошки, на пару днів треба переселитися. Ви ж не можете в таких умовах жити. Замок хлопці зроблять, вони щось придумають, зроблять. Але треба переселитися. Давайте хоча б на пару днів. Добре? Добре. Збирайте, будь ласка, речі. Хлопці зараз замок візьмуть під контроль, вони зроблять. Зараз придумаємо що... А зараз Давай, 50 на 90. Подивіться, де паспорт, де документи треба взяти. А е я ж е е Якісь ліки. Спокійно збирайтеся, зараз вам допоможуть і ми вас переселимо, добре? Ну Це перший ще так, більш-менш, другий, третій хуже. Ну, все вікно, все вікно, є були харчі. Таке, є Ну зараз все там споріднімо, Так, живі. Хоча Треба перші прикола зашиваємо на якихось, треба, можемо задіяти. Хоча б якийсь може поваж туди переводяти. Ну, бо, житомо, тому, що, я, що, Поки вікна, вікна, mm. вікна, вікна таке повилітало все. В момент прильоту де ви були? У мене нічого нет, ні, ні, ні одного стекла ціла є. Зараз дивіться, зараз... Не хоча... тільки стекла, а от эти рами повиламивалися. Вот пат, в... Не чіпайте, не чіпайте, зараз хокарс приїде, вам допоможе. На кухне тоже все трощино. И тут сламаны повыловала. И тут, слышу, где-то бабахнуло. Потом стекла посыпались. Я прижалась к стенке, меня спасло. А что до стекла долетели. А потім вже боялась вставати, думаю, вони ж повторно б'ють. І в мене і тройные шторы были везде, вивернули. Ну, просто орієнтовно хоча б зараз переходить, скільки у вас включає на явності, для того, щоб можна було дати, доступ дати до квартир. Добре? А потім ми вже будемо там, де не буде доступу, так, але, зак... але закриємо все. не люди, з будь ласка, добре. Зараз треба поліцію, поліцію. Так, зафіксувати коль.